Друге питання: порядок реєстрації, відкриття рахунку, ведення звітності, оподаткування та отримання кредиту на ведення бізнесу для самозайнятого протягом першого року.
Так, дивіться, я би рекомендувала, коли ви відкриваєте self-employed, все-таки робити собі окремий бізнес-аккаунт банку. А ви отримуєте EORI і подаєте в будь-який банк, який вам подобається, заявку на відкриття банківського рахунку. Ну, переважно, якби з досвіду скажу так, що людина відкриває в тому банку, в якому вже є бізнес-аккаунт, в якому вона персонально обслуговується. Це якби найпростіше і швидше відкрити собі бізнес-аккаунт. А щодо кредитування, це потрібно якби заповнювати заявку в тому банку, де ви обслуговуєтеся, і вже банк якби розглядає ваші доходи, витрати і надає вам кредит.
А взагалі тут важче отримати, можливо, ви знаєте, можливо, є якась інформація, важче отримати кредити на розвиток бізнесу, ніж в Україні? Чи так само, чи легше? Яка ваша думка стосовно цього?
Ну, якби однаково, потрібно показати, що, наприклад, self-employed або компанія працює. Це, ну, наприклад, потрібно півроку попрацювати, показати обороти і потім уже подавати заявку на відкриття кредиту, на розвиток бізнесу.
І там, мабуть, розписати вашу ідею, бізнес-план, що ви хочете, куди плануєте.
Бізнес-план потрібен. Так.
Зрозумів.